Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти, що прийдеш судити живих і мертвих, помилуй нас грішних, прости гріхопадіння всього нашого життя, яке ми, знаєш, шляхами закрив нас. Від лиця Антихриста по таємній пустині спасіння Твого. Амінь. Господи, не дай мені грішному, рабу Твоєму Івану, мріяти про себе, як про одного з найкращого серед людей, але думати про найгрішнішого за всіх і нікого не осуждати, в себе судити строго. Амінь.